Сьогодні багато хто з учасників акції, просто пересічних громадян, висловлював свою точку зору, яка полягає в дуже егоїстичних міркуваннях. Що зі мною буде завтра, якщо сьогодні покарають поліцейського, який сумлінно, ризикуючи власним життям, так як його навчили, так як відповідно до закону затримав небезпечного злочинця? Що буде з нами, з вами, з нами всіма завтра? І юридично ми спробували, ми звернулися до міністра внутрішніх справ України, до Авакова, тому що саме йому сьогодні належить право скасувати ці помилкові судження, цей помилковий наказ про звільнення і про інші дисциплінарні стягнення відносно хлопців. Я хочу вам повідомити, що постраждав не один і не два поліцейських. Постраждали щонайменше 5 хлопців, які не всі застосовували зброю. Навіть у тому випадку, коли, діючи відносно суспільно небезпечної особи, яка здійснює напад на поліцейського, з колючо-ріжучим предметом в руках застосували кийок, гумову палку, навіть за це притягнуто до дисциплінарної відповідальності. Не можна карати тих, хто робить по закону і так, як навчили. А якщо хтось хоче карати цих хлопців, хто їх так навчив, має бути поруч з ними. І сьогодні на акції, і, не дай Боже, на лаві підсудних, на яких вони можуть опинитися. От тоді це буде справедливо. А коли тільки наші хмельничани, наші хлопці і дівчата, які чудово себе зарекомендували, які за півтора роки служби були різні випадки, і напади були, і бійки, і тяжкі злочини, нікому навіть в голову не приходило застосувати зброю. І якщо вони вперше її застосували, то значить для того були абсолютно однозначні, виключні підстави. І сьогодні юридично ми очікуємо рішення міністра внутрішніх справ. А по-людськи ми очікуємо підтримки всіх. І це ми підтримуємо не патрульних, ви бачите. Ми пропонуємо обрати безпеку, підтримавши патрульного. Ця підтримка – це підтримка нашого завтрашнього дня. На мій погляд, помилково розібравшись в ситуації, керівництво Національної поліції вирішило, що всі учасники затримання винуваті у тому, що застосували спецзасоби і вогнепальну зброю. Кожного з учасників покарано, двох із них звільнено, одного з поліції, одного з посади.